М. Як там наші там просуваються, там є на Курщині чи ні? Там нормально чи так? Чи, чи вночі би стоять на місці?
Та там, там профессионалы.
Е, Я, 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 я з боку, з боку Росії? Ага, я понял.
Там спецслужбы.
Да. Жесть, да?
Нас ложат только так.
Угу. То есть.
С, мо- с моего взвода я и еще трое остались.
Ого. Угу. А в взводі скільки там у вас?
Ти в якій бригаді?
Перша танкова.
Перша танкова, да?
А вісімнадцять п'ятнадцять.
М.
Це Криворо... сто перша.
Ні.
А, то сімнадцята танкова, да.
Я понял.
В Кривбазі там.
Чернігівська область.
М.
Ага. Що кажеш, хан...
Угу.
А на, на якому напрямку був?
Курськ.
Курск.
Угу. Це жесть.
Там хана, да?
Я ж кажу, з взвода залишилось троє.
Угу.
Ми
F P V?
Та там все.
Там все літає, да? То ти, короче, блядь, залить горе, блядь, стаканом нахуй, да? <laughs> Я понял, понял тебе.
Якщо чесно, то
Та ебать, я тебя понимаю, дядько. Я сам то же саме воював. Блядь.
от чого нормально нема.
Я понял.
Ну да.
Приїхала людина з Курського напрямку. Контузія капітальна. Угу. На Миропільську вісім. А його навіть не, не положили навіть в палату. У нас є там якась в третій палаті, у нас там якраз є вільне місце. А, а, а його не положили навіть. Думаю, я ж тоді не знімав, бо ще б мені тоді дали б піздюліни за це все діло. Така ситуація. Похуїтельське якби відношення якби на наших військовослужбовців. Так що такі справи, малята.